Запрошуємо, запрошуємо усіх діток на дитячу історію. Це що, всі? Чи ще хтось є? Ого, ну добре, нам і так достатньо. Недостатньо, ще до нас там добігає хтось. А ну, швиденько, швиденько, швиденько. А ну-ка, давайте всі мені так п'ять. Привіт. Давайте. Привіт. Раз, два. Давай, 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 шевелимось. О, ну сильніше. Ну ладно, так теж все. І ще останній. Привіт. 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 А тепер попросимо, знаєте кого? Миколу Миколайовича, він нам скаже, як буде привіт мовою жестів. І привітаємось із залом. Отак давайте. А якось іще можна? О, ну давайте так ще. Добрий день, да? А тепер зал привітається із нашими дітками. Давайте, ось так. Або Микола Миколайович. О, да, привіт, добрий день. Так, а тепер для моєї історії мені треба два помічника. <laughs> Два хлопчика треба. Бачу, один підняв ручку, виходь. І виходь, давай. Давай, давай. Два хлопчика. Як вас звати?
Гор.
Гор. Гор.
Матвій.
Гор і Матвій. В нашій історії Гор і Матвій – це два брата. Виходьте тут на сцену, виходьте, виходьте. Два брата. І ось ці два брата працюють, знаєте де? На рисовому полі. Ви працюєте, ви щось робите. Давайте, ми працюємо, працюємо, працюємо. Ви щось робите, так робите, робите, працюєте, тяжко працюєте, ох, тяжко працюєте, прям тяжко вам, тяжко працюєте, давайте, працюємо, працюємо. Ой, які молодці, тяжко працюєте. Добре, і зібрали вони урожай. Ось, підходьте до мене. Один брат зібрав урожай, і інший брат зібрав урожай. Зібрав один із братів Гор. В Гора була сім'я. Вставай до мене, ти прийшов додому сюди, ти прийшов туди. В Гора була сім'я. Була сім'я, як звати сім'ю?
Гор-гор.
Гор-Гор. В нього була сім'я Гор-Гор. В нього в брата поки що брат був неодружений. І от Гор думає, треба якось підбадьорити мого брата, подарувати йому один із своїх мішечків, які я зібрав. І вночі Гор пішов, пішов Гор і лишив тихенько біля брата мішечок і прийшов додому. Тоді неодружений брат думає, так, це ж мого брата така величезна сім'я, треба йому допомогти. Йому треба допомогти. Думає, віддам свій мішечок, думає, віддам. Думає, думає, віддам свій мішечок своєму братові, бо в нього ж така велика сім'я. І тихенько вночі пішов віддавати свій мішечок брату.
Пішов, пішов, пішов. На ранок вони прокидаються і дивляться. А як так? У нас лишилась та кількість мішечків, яка й була. Здивування, ну. А як так вийшло? Добре, наступної ночі вони повторили те ж саме. Повторили те ж саме. Молодці. І неодружений брат теж саме повторив. Прокидаються вони зранку, дивляться, знову та ж сама кількість мішків. Та ж сама? Та ж сама кількість мішків. Добре. І тоді одної ночі вони думають, а ну ж подивимось, що ж це таке коїться, як же ж так трапляється. І вони одночасно пішли відносити мішечки одне одному і зустрілись. І зрозуміли, що вони хотіли зробити добру справу один для одного. І обнялись. О, молодці, добре. А тепер пропоную, знаєте, що ми глянемо? Якраз, ну, тяжко так брати працювали, давайте ми мішечки розкриємо. Там дещо є. Давайте подивимося, що там є. Всі разом, давайте. А ну, давай, розкривайте, розкривайте. А що ж там? Ну, зараз спитаємо в гора, що ж там у нього? Гор, гор. Він сказав гор. Матвіяно, що в тебе? О, один розв'язав, так інший. Давайте, давайте. Марта бере справу в свої руки і бачить, що там є дещо. А ну. Добре, це для вас сюрприз. А що ще там є? А що ще? А що ще? Ручка. Два листочка. Ну читаємо, що на листочках написано.
Розділяйте тягарі один одному.
Так, перший листочок. А ну давай, Аліса, ще раз гучніше. А можна включити мікрофон? Дякую.
Розтягайте, розділяйте тягарі один одного.
Розділяйте тягарі один одного, а на наступному.
Так ви, ви е, виконаєте закон Христа.
А тепер разом читаємо. Розділяйте тягарі один одного, і так ви виконаєте закон Христа. А що таке тягарі?
Моменти.
Тяжкі моменти. Тобто, що ми маємо? Допомагати одне одному, да? Да, добре, давайте ми помолимось тоді зараз. Давайте. Хто хоче помолитися?
Дорогий Ісус, поможи, щоб все було добре і щоб ми сильно не трудились. Амінь.
Господь, можеш так зробити, щоб ми завжди допомагали своїм рідним один одному, хто біля нас знаходиться. Ісус, амінь.
Дорогий Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, що Ти тут поруч разом з нами, що ми разом з Тобою. Е, Дякуємо за Твою безмежну любов і благодать. Допоможи, будь ласка, нам відкривати свої серця для тих, хто потребує допомоги. Амінь.